Так, тепер я буду озвучувати відео. Мені тепер трохи незвично, але я постараюся робити озвучку якомога якісною. На фоні я буду малювати емоції. Першою у мене буде щось між страхом і сумом. І ще попереджую, що далі, щоб відео не було за коротким, я вставлю ще, як я малювала малюнок на конкурс і на замовлення. Якщо що, ось картинка поближче. Далі поговоримо про руки. Я змогла знайти ось такі картинки рук. І ось такі. Їх можна використовувати як референси, а також бачити, як виставляти тінь. А також забула додати ось такі ще в додачку ручки. Далі про пози. Я шукаю пози на Pinterest, але і там, якщо й знайти пози, тоді вони або нудні, або не підходять. Наприклад, ось які дає Pinterest. А ось які треба. Ось тут десь, якщо я не полінуюся знайти, вставлю сайти, на яких можна знайти купу референсів. А тепер поговоримо про чібіків. Їх вже набагато легше знайти. У мене поки що в галереї є лише пару прикладів чібіків, але їх можна знайти і побільше.
І знову йдемо до референсів. Якщо ви не можете знайти підходящих референсів, попробуйте сфоткати себе в цій позі або попросити своїх знайомих встати в позу і їх сфоткати, лише з їхнього дозволу. Переходимо до кісточок. Кісточки дуже важливі для малювання, бо вони можуть міняти малюнок. Не знаю, як в інших програмах, але в програмі, в якій я малюю, IbisPaint X, можна по кю ар-коду знаходити кісточки. І тими кісточками можна малювати. Ось парочку кісточок, яких я би вам рекомендувала. А решта я залишу в моїй групі. Також і інші матеріали, які були в цьому відео, також залишу в групі. Ссылка буде в описі відео і в коментарях. А ось і вже наступив кінець відео. Усім спасибі за те, що переглянули відосик. Ставте вподобайки і підпишіться на мій канал. І усім па-па!